У цьому відео ми починаємо вивчення нового розділу математики, а саме геометрії. Але перед тим, як почати працювати з ним, я пропоную розібратися, а що це взагалі таке. І починати я пропоную зі стародавнього Єгипту. От це от у мене річка Ніл, одна з найбільших річок взагалі у світі. І от час від часу він розливався, та він затоплював береги. І стародавнім єгиптянам насправді це було дуже і дуже важливо. Ну бо, по-перше, їм би не пасувало будувати свої будинки прямо на березі, ну бо їх би затопило. А по-друге, ґрунт після того, як його так підтоплювало, вимивало ось цей пісок, усі ці водорості з річки, ставав дуже і дуже родючим. Тому, власне, виникла потреба у людях, які зможуть прораховувати, а де ж воно буде розливатися, де ж буде ця родюча земля. Власне, так у нас і з'являється перша частинка цього слова – гео, тобто земля. Ну, і друга частина, в принципі, теж є цілком логічною. Бо що ті люди робили з землею, правильно, вони її міряли. Тобто землеміри фактично, геометри. Міряти. Добре, з цим трошки є, але ж з якими поняттями працюють сучасні математики? Пропоную я почати насправді з такого найбільш базового, одного з найбільш базових. Добре, сформулюю це таким чином. І це буде пряма. Фактично це лінія, яка от просто йде отак от прямо і нікуди не звертає. Та, у нас є якісь криві такі, та? Але це не про цей випадок. Вона не має початку, вона звідкілясь триває і триває дуже-дуже довго. І не має жодного кінця. Та, ми доволі рідко щось подібне можемо зустріти у нашому звичному світі, але це прям те, з чим нам доведеться попрацювати трошечки. І насправді це доволі цікаво. Як нам їх позначити? Насправді доволі просто. Ми можемо використати звичайні малі літери. Мовно А, чи Б, чи С. Як вам буде зручніше. Є ще й інші способи, але про них ми поговоримо трошечки згодом. Як я згадував до того, ми доволі рідко можемо зустріти ці нескінченно тривалі прямі у реальному житті. Частіше ми маємо, ну, як мінімум, там, не знаю, сонце, та? Сонце світить, у мене трохи криве сонце, але не суть. І от з нього починається промінчик, і поки він кудись не впреться, він буде собі летіти. І якщо перед ним нічого не буде, то летіти він буде дуже і дуже довго. Тобто він має чіткий початок, але не має кінця. Його ми так само можемо позначати малими літерами. Правда? Правда. Але є ще і третій випадок, з яким ми зустрічаємося, мабуть, найчастіше. Коли, ну от умовно, є мій дім, та, і з нього я хочу потрапити у школу.
Ну, якби її зобразити так гарно, ну, нехай насправді буде доволі сильно схожа. Тільки дах трохи складніший. Та? Є вікно, добре. І це є відрізком. Тобто, якщо це у мене пряма, так, візьму все-таки свій колір. Пряма, пряма. Це у мене промінь, ну, буквально як у сонця. Промінь. І це у мене буде відрізком. Відрізок. Окей. І знову таки я можу позначити його суто маленькою латинською літерою. Їх варіантів є багато, тому я певен, що ви оберете щось собі до душі. І бачите, у відрізка от уже є чітка характеристика, яку ми можемо виміряти. Це його довжина. Та він не має напрямку, але має довжину. Ми можемо от чітко її поміряти. І це єдиний його спосіб виміряти. Тобто от він суто от одновимірний, правда? Там 4 см у нього довжина. Бо якби це умовно був квадрат, то у нього є ширина і висота. Ширина і висота. Та він уже двовимірний. Якби я, не знаю, бавився з кубом, та куб, він взагалі уже є трьохвимірним, правда? Ну, та, правда. Тобто він має і ширину, і висоту, і довжину. Але тоді постає питання. Окей, у нас є трьохвимірна фігура. Трьохвимірна. У нас є двохвимірна фігура. Є одновимірна фігура. Але чи є нульвимірна фігура, яку взагалі не можна ніяк поміряти? І відповідь на ваше питання є. І, власне, це, мабуть, взагалі найважливіша фігура геометрії. Це точка. Так, я її позначу блакитним. Точка. Помітьте, не крапка, саме точка, і дійсно вона є нескінченно малою. Тобто у неї немає ні ширини, ні висоти, нічого. От як би я її не збільшував, я все одно ніяк не можу її поміряти. Чому вона є важливою? Бо промінь починається з чого? Промінь починається з точки. Відрізок починається теж з точки. І закінчується в точці. І складається він теж з точок. От уявіть, якщо я буду так от дуже-дуже довго, дуже-дуже довго наближати пряму, то фактично вона буде просто складатися з таких маленьких-маленьких точок. І тут ми переходимо якраз до цього другого способу, про який я згадував, як ми взагалі можемо назвати наші прямі відрізки промені. Ми можемо назвати їх за допомогою точок. Умовно, якщо я маю промінь, і промінь виходить з точки А.
І от десь проходить через точку Б. То я можу назвати цей промінь промінь АБ. Правда? Правда. Окей. З відрізком все ще простіше. Він починається в точці D і закінчується в точці Е. Тобто це відрізок DE. Але в чому ж є різниця між цими двома випадками? Що промінь я можу назвати суто, от лише з точки початку і от в тому напрямку, де він триває. Але відрізок, ну це ж просто відстань. Я можу назвати його як DE, так і ED. Тут різниці немає. І так само з прямою. Тобто я можу обрати на ній будь-які дві точки. От бачите, от з цієї от множини. От нехай це буде, не знаю, XP. І тепер я називаю свою пряму XP або PX. Знову таки, пряма не має напрямку. Вона десь почалась, навіть вона не має початку і вона не має кінця. Тобто беру будь-які дві точки. Запам'ятали, що я маю варіант назвати промінь, пряму і відрізок за допомогою двох точок або за допомогою малих літер. Ви можете спитати, а як же мені тепер відрізняти промінь, пряму і відрізок, якщо всі вони позначаються однаково? Ну, умовно, буде у мене АБ, ДЕ та СТ. Як мені зрозуміти, що з цього є променем, що з цього є відрізком і що з цього є прямою? І справді, якщо суто так записувати, то відповідь буде простою. Ніяк. Тому я пропоную вам трохи інший спосіб. Насправді, я його навіть уже згадував раніше. Ми просто будемо згадувати, що це у нас є промінь АБ, пряма СД, відрізок ДЕ. Ми просто пишемо перед тим, як назвати його, що саме ми називаємо. Умовно, що ми кажемо не просто Павло, ми кажемо хлопець Павло. І так ми точно не заплутаємося. Бо якщо з просто Павлом це буде доволі просто зрозуміти, то умовно з Сашею треба буде трохи більше покумекати. Окей, з цього відео нам потрібно піти з декількома важливими думками. Перше – базові геометричні фігури. Це точка, ми її позначаємо за допомогою великої латинської літери. Умовно, точка А, от у мене точка, от у мене А, і я так і пишу точка А. Далі пряма. Пряма Немає початку і немає кінця. Вона просто так от іде собі неперервно. Ми ніяк не можемо її спинити. Ми її позначаємо або за допомогою малої латинської літери, як у мене було з С, і або за допомогою двох точок, які лежать на цій прямій. От я тут помилився. У мене є точка X, у мене є точка D. І я пишу пряма XD. Добре, можу рухатися далі. Якщо у мене пряма буде обмежена з однієї сторони, тобто вона вже має початок, але не має кінця. Як сонячний промінь, то я її так і називаю промінь. І коли я хочу її назвати, то я маю взяти точку її початку, от як у мене тут точка А, і обрати одну, от щоб зазначити такий напрямок, то от у мене промінь АБ. І останнє, коли пряма обмежена з двох сторін, тобто от я взяв, позначив на прямій дві точки, і от відсік зайве. У мене утворюється відрізок. Відрізок має початок, має кінець, і я його позначаю знову-таки або за допомогою малої латинської літери, або за допомогою точки початку та точки кінця.